Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, сьогодні 11 вересня і в цей день згадуємо усікновення глави пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Святий Іоанн Хреститель був посаджений у темницю царем Іродом Антипою, правителем Галілеї. Про його мученицьку кончину оповідають нам Євангеліє від Матфея і Марка. У царя була законна дружина, дочка аравійського царя Арефа. Ірод залишив її і жив разом з Іродіадою, дружиною свого брата. Пророк Іоанн неодноразово викривав його, але цар не посмів заподіяти йому зла, так як почитав Іоанна Хрестителя за пророка і боявся народного гніву. В день свого народження Ірод влаштував багатий бенкет, на якому перед гостями танцювала Соломія, дочка Іродіади. Вона так догодила цим Іроду, що він поклявся перед гостями дати їй все, що б вона не попросила. Соломія пішла до матері і за порадою Іродіада навчила доньку просити голову святого Іоанна Хрестителя. Ірод засмутився, він боявся гніву Божого за вбивство пророка, але не міг порушити необережну клятву. Святому Іоанну Хрестителю відтяли голову і віддали Соломії. За переказами, голова продовжувала викривати Ірода і Іродіаду. Злісна Іродіада сколола язик пророка шпилькою і закопала голову в нечистому місці. Але Іоанна, дружина царського урядника Хузи, таємно взяла святу голову, поклала в посудину і поховала її на Елеонській горі, в одному з маєтків Ірода. Тіло святого Іоанна Хрестителя взяли його учні і погребли його. Божий гнів обрушився на тих, хто зважився погубити пророка. Соломія переходила взимку річку Сікоріс і провалилася під лід. Голову її відрізану гострою крижиною принесли Іродові та Іродіаді, як колись принесли їм голову святого Іоанна Предтечі, а тіло її так і не знайшли. Аравійський цар Арефа рушив свої війська проти Ірода і завдав йому поразки. Римський імператор в гніві заслав Ірода разом з Іродіадою в Іспанію, де вони і загинули.
Тому, святкуючи сьогодні пам'ять мученицької смерті, усікновення голови святого пророка Івана Хрестителя, піднесімо з вірою свої очі і серця до нього, благаючи: Святий великий Предтече Господній, ми визнаємо, що Ти великий праведник перед Богом. Допоможи нам, щоб Дух Божий керував завжди нами і нашими думками, щоб наше життя і наші вчинки були милими і приємними Господу Богу. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.